Не дозволяється.
Значить, дивіться, вона винесена з списка.
Ні, бо мене подзвонили, поцікавилися, поцікавилися.
Я вам поясню, що дивіться, ми можемо показати списки, може пізніше.
А ну отдельним списком іде, да?
Ні, вони йдуть загальним списком.
А, а, ну, то
Ні, ні,
Це ми
есть отдельным списком, да?
дивіться, ні, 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 дивіться, я вам поясню.
їздимо, і він видавав їй відомості, і вона розписувалася, що вона отримала.
Є загальний, почекайте.
Ви неправильно зрозуміли.
А, то в отдельной ведомости воно йдуть, да?
Він показував, де підписатися за отримання
Да.
Я, я вам поясню, значить, є
відомості.
Ну, то все.
загальний список виборців. Загальний список всіх ми
Все,
Можна йти.
перевіряємо, хто де живе.
бабцю, да, вже можете йти, да, якби могли, то би завезли би, щоб...
В тому загальному списку виборців є така позначка Н С П – не здатний голосувати.
А вон депутати є, то можуть завезти, щоб вже не дійшли.
А?
Да.
Протоколом та кількість людей виноситься, бюлетні на неї не розраховуються, бюлетні
Угу.
А може, їдете куди?
видані сюди на неї. Вона розрахована.
Ні, ми їдемо в другу
Вот.
Ні, ну я понял.
сторону.
Але якщо цей чоловік сам прийшов,
Там вон два чоловіка депутатів.
Ми не можемо, вона винесена з
Оце, оце ми
то що він тоді робити?
того списка.
і їздили по будинках,
Вот ми,
А, туди маєте до неї додому йти, чи що?
нас визвали, і ми приїхали, щоб.
вона, значить, вона не має права голосувати в межах приміщення для голосування. Поза приміщенням для голосування вона має право. Тому ми вийшли на вулицю і вона голосує тут. Не обов'язково вдома, не обов'язково де.
Ну, а чо, а чо, е, ну, а, а в чому це проблема, якби вона там проголосувала?
Ну, закон так
Вон,
То в списки,
передбачає.
є закон,
вона в этом списку.
Та поняв я це
списки закон.
Ну
Значить, я, я не...
списки. Ну, якщо людина би взяла, от і пішла кинула.
то що ви тоді колупаєтесь? Ну я не
Ну,
Я, я,
розумію.
ба- так
Та
якщо, а,
передписано законом.
я не за цю
почекайте,
Ні,
людину говорю, я говорю
стоп.
ну, я,
вообще.
Дивіться, ми рахуємо.
я теж.
У нас видно, от скринька, там є контрольний талон, у нас є вираховано. Ми дали членам комісії двадцять бюлетнів, двадцять чоловік є по спискам, двадцять людей має бути в скриньці.
М.
Якщо немає двадцять людей в скриньці, значить має бути, наприклад, там сімнадцять скринці, три пустих бюлетні повинні здати.
М. М.
То є звітність. Ми не можемо спортити бухгалтерію, ну не бухгалтерію, кількість, це, це є просто звітність.
Ну, я понял, понял. То есть вот это, обе- а когда вы выезжаете, в який час ви виїжджаєте по тим людям?
З десятої години чи з дев'ятої виїжджають. Тобто ми розпочинаємо загальні вибори.
То а як, ви сюди, ви сюди самі прийшли чи вас привезли?
Сама прийшла.
А, бачите, сама прийшла.
Може, от їдете, то підвезете мене до угла.
Подвезе.